На території летовища могло бути уражено одразу два російських багатоцільових винищувачі Су-57. Так в ефірі телемарафону заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Дані уточнюються. Є також інформація про безповоротні втрати та поранених серед особового складу росіян. Нагадаю, що удар був 8 червня, працювали дронами. У російських так званих ЗМІ пишуть, що літак наразі не може виконувати бойових завдань і брати участі в атаках на українські міста. Загалом на Росії Су-57 вважається найсучаснішим винищувачем. Хтось говорить про те, що це п'яте покоління, хтось каже, що він ще якби не дотягнув до п'ятого, це ще четверте, бо він не дороблений. Ну, тим не менш, це найсучасніше, що є. Може цей літак бити ракетами Х-59 та Х-69. З відкритих джерел відомо, що загалом було 6 одиниць. Була інформація про те, що взагалі 10, але не всі робочі. Ну, зараз ми детальніше про цей літак поговоримо з Костянтином Криволапом, це експерт з питань авіації. Пане Костянтине, вітаю, рада бачити.
Вітаю навзаєм.
Олександр Коваленко пише, що для росіян це репутаційна втрата на зразок того, що втратити там А-50 чи Ту-95МС. Наскільки це дійсно репутаційна втрата і чому так?
Ну, стосовно 95-го МС не знаю, а от стосовно А-50 це точно. І взагалі це історична подія, і якщо б там хтось з цих пілотів чи чи їх командирів був би там дійсним японським самураєм, то він би вже зробив собі харакірі або там якнайменше обрився би наголо і голову там помазав зеленкою. Ну, тому що це дійсно історична подія. Це, знаєте, от я вчора весь день ходив там в такому приподнятому настрої, збили один Су-57, а потім ввечері, коли Юсов каже, що збили і другий, то я вже <laughs> взагалі підскакував, тому що це дуже серйозна подія. Що треба знати про цей літак? Це от в харчовому ланцюгу російської авіації він займає найвищу позицію. Він найсучасніший, він найкращий з них. Це найкраща реінкарнація Су-27. І можна там дуже довго, я там дуже люблю там казати, що який там п'яте покоління, який він там недолугий, що він там не може робити, але він дійсно дуже небезпечний літак. Він і наші літаки атакував, і там є у нас втрати. Він відносно всього того, що літає зараз над Україною, і окупованою територією, і не окупованою, він самий Найменш помітний радіолокаторами літак. І я навіть думаю, що коли от було враження в квітні Трипільської ТЕС, то це була саме його робота, хоча таких повідомлень ніде не було. Но невідомо, звідки взялись ці ракети Х-69, які так, ну, судя за стилем, то це десь з півночі, коли йшла оця атака шахедами, крилатими ракетами. От вона заходила там десь в напрямку між Києвом, Житомиром, отак вона так якось проходила. Вони на маленьких висотах підійшли і непоміченими вдарили по Трипільській ТЕС. Тому що Петріот їх не засікав, Петріот дивився вгору, він намагався перехопити кінжали, тому що тоді була атака ще кінжалами. Тому це дуже небезпечний літак, і його враження, вони ж з ним носяться вже років чи то 18, чи то 20. Ну, скільки я пам'ятаю, то він, ну, дуже давно вони почали його розробляти. Індуси всю цю програму його розробки фінансували. Але в 18-му році один з цих літачків дуже пафосно запалав прямо на аеродромі при демонстраційних польотах. І індуси там ще трохи подумали і сказали: ні, цей літак нам не годиться, він не п'ятого покоління, в нього там не те, не те, не те. А не буду зараз на це час витрачати. Но при всьому при цьому цих літаків залишилась якась кількість в прототипах, ну, тобто для випробувань. І ще після цього вони зробили ще 8 літаків. І це все розташовано, вони спочатку були на Далекому Сході, а зараз вони перебрались в Ахтубу. Ахтубінський цей аеродром, це, ну, і раніше він називався науково-дослідний випробувальний центр. І на ньому доводилась вся російська авіація, незалежно від того, там бомбардувальник, чи винищувач, чи штурмовик, там, <coughs> вибачаюсь, там саме доводилось до того, щоб це, ну, є якісь дрібниці, які треба довести до кінця. От там оце все доводилось. І зараз там було у цих 8 літаків, які вже вони почали нібито виробляти серійно, і якась кількість прототипів. Тобто загальна кількість там літаків десь на рівні 10-11, ну тепер вже мінус 1. Ну і те, що росіяни не можуть їх налагодити серійне виробництво, ну, наприклад, F-35 виробляється в кількості 150 машин на рік. А оцей вони зробили там спочатку 6 машин, поки в них ще була комплектація. Зараз 2, і кажуть, що у нас великі проблеми в зв'язку з санкціями, в зв'язку з тим, що не вистачає самої радіотехнічної частини, тобто обчислювальної техніки, цих високоякісних плат, високошвидкісних і таке інше. Моніторів, поставили там щось китайське, але воно там щось не дуже пілоти там, я піймав один чат, вони там жалілися, що дуже погано щось видно. Ну, тобто так.
Тобто навіть те, що літало, воно було, скажімо так, напівдороблене.
Да, воно ще, вони дуже бояться, тому що в нього там є відмови, він повинен вже був керувати там роєм дронів. Він це поки робити не може. Він повинен обмінюватися інформацією там з іншими учасниками бойових подій. Ну, аналог Link 16 натівський. У нього там все це не дуже добре виходить. Але все одно він досить небезпечний. І карма його дігнала, тому що він вражав наші літаки в тому числі.
Про наші літаки.
Тому що його,
Пане Костянтине, буквально ще 2 хвилинки маємо, і я мушу вас таки запитати. Удар з нашого літака по території Російської Федерації. По суті, це теж історична подія напередодні от в район Білгорода. Що ми могли застосувати?
<laughs> знаєте, то в зв'язку з тим, що тут все покрито повністю таємницею, то я думаю, що це Су-24 з нашої території, не ризикуючи, запустив пробний шар в вигляді ракети Storm Shadow або Скальп. Вона прилетіла точно в ціль, вона подолала всі системи там ППО. Може, це була не один літак, може, там запускали ще ракету 160-ту МІЛД, так звану. Ця ракета створює не просто завади, вона створює образи інших літаків, да? І на них все ППО починає відволікатися. Ну, така дуже хитра система. Ми інколи застосовуємо. І може так було запущено, може було з різних боків що зроблено. Все закрито, тому що всіх очікують на якусь реакцію і хочуть зрозуміти, що буде. І всі так затамували подих, чекають. Зараз, зараз, зараз ми все зрозуміємо, зараз зрозуміємо. Ну, десь отак от.
Тобто з обмеженим оптимізмом ми теоретично можемо говорити про те, що, можливо, ймовірно, ми могли застосувати, і це наслідки дозволів, які нам надавали минулого тижня почергово деякі країни на своє озброєння. І, в принципі, це такий, скажімо так, вступ, прелюдія до нового витка нашого протистояння.
Новий шаг, новий крок. Да. Новий крок. Тому що, розумієте, так подумати, що там Міг-29 чи Су-27 з якоюсь ракеткою там залетів на територію Білгородської області і там щось бахнув, ну, я не дуже вірю, тому що там настільки плотне ППО, настільки там все насичено. Ну, правда, там хаймарсами ми їх там трохи порозганяли, але все ж одно Білгород все одно під захистом. Тому я не думаю, що все ж таки ми залітали за кордон. Я думаю, що це все ж таки було Су-24 з нашої території.
Дякую, пане Костянтине. Костянтин Криволап.
Але ще раз кажу, що гарантій нема, тому що все дуже таємно, все дуже закрито.
Я ж кажу, ми робимо дуже обережні припущення. Дякую, пане Костянтине.
Так, саме так, саме так.
Костянтин Криволап, експерт з питань авіації.